Листівці навіть написали, де вона була зроблена, ким видано і номер заказу. Але він співпадає з тим заказом, який ми офіційно розмістили і за неділю до того вже розповсюдили. До речі, наш екземпляр, він, згідно законодавства, він є у ЦВК, тому що ми там реєструємо всі. Цікаво, чи це є у них в ЦВК. То, по-друге, хочу сказати, що дуже ця хвиля, вона почала так активно розповсюджуватись після того, як ми заявили про відкрите рейдерське захоплення землі в Чернівцях. Ми констатуємо, що на приватне підприємство, яке очолює депутат фракції «Фронту змін» у Чернівецькій міській раді, здійснено рейдерське захоплення. Після цього, коли суд відмінив право приватної власності на земельну ділянку у місті Чернівці, скасовано інститут приватної власності. Всім землевласникам міста Чернівці можу сказати, якщо комусь не сподобається у Чернівецькій міській раді з представників більшості, чи йому комусь буде дуже цікаво якийсь ласий шматочок землі, якщо ви думаєте, що це ваша приватна власність, то відповідно до цих всіх судових рішень такого вже в Чернівцях немає. І цікаво, як один з провладних кандидат закликає, що місто Чернівці європейське місто, та європейське місто з відсутнім інститутом приватної власності — це не європейське місто, це азіатчина. Сьогодні дав, завтра забрав. І саме головне, цікаво, що ніхто не порушив питання, а хто ж буде повертати власникам гроші. Але так, це вже буде суто інші питання, це зараз виборів не стосується. Тому після того, як ми відкрито заявили, і наш кандидат, що ми станемо всі на захист наших однопартійців і депутатів, які розуміємо, що це є відплата за їх принципову позицію щодо відставки уряду Азарова, щодо ініціювання імпічменту президента Януковича, щодо ставлення до захоплення, рейдерського захоплення поста мера Чернівці. У нас же нема ні мера, у нас є очільник. Вони помиляються, він є скромна посада секретаря. Він і лишиться. Тому, для того, щоб не було цих екстрених повідомлень по телебаченню, щоб не гаяти, цікаво, за які гроші це проплачується. Це знов за бюджетні гроші робиться екстрене повідомлення на всіх каналах. Коли в запалі нервовому людина щось доказує, що вона працює по 20 днів, 20 годин на робочий день, будь ласка, працюйте і більше. Вам за це платять зарплатню. Якщо не подобається, звільняйтеся і йдіть далі.
Нормірований робочий день, це окрема плата.
То всі наші кандидати, узгоджені кандидати від демократичних сил по кожному окрузі, викликають провладних кандидатів, кажуть, провладних, не технічних, на відкриті дебати.
Пан Михайлішин, якщо у вас є воля і мужність, якщо ви так багато зробили за півтора року для цього міста, виходьте на відкриті дебати з Миколою Федоруком. Доказуйте, хто розкрадав місто, чи присутні такі факти, і що ви можете розказати за півтора року свого правління в місті Чернівці. На даний момент я бачу, що від таких пропозицій команда провладного кандидата, нового кандидата, який себе посують, вона відмовляється. Тому доводжу до відома всіх чернівчан. Ми готові, ми відкриті до будь-якої дискусії в прямому ефірі.